Питання.
Добре, добре, добре.
Інформацію набрала.
Угу. Добре, Танюшка, домовилися. Угу. Ну, вона каже, хіба би вже якась така ситуація була страшна, страшна, то тоді хіба Ані знов телефон зателефонувати. А так ні.
Неля, ми сподіваємося, ви з нами протримаєтесь, бо Аня не зможе, каже. Добре, сьогодні у нас, сьогодні у нас третє липня, е, постійна комісія освіти і науки.
Сподіваюся.
Е, в нас є два додаткових питання, то прошу проголосувати за внесення їх до порядку денного. Хто за?
За.
І в нас є один член комісії в Зумі, то давайте проголосуємо за...
Ні, ні, все добре, там
Все добре, не голосуємо, все. Не голосуємо. Просто працюємо. Е,
Ой, то я щось не туди підписалася.
Туди.
А, туди все.
Все нормально.
Я щось
Добре, питання номер один. Проєкт ухвали про розгляд електронної петиції завершення будівництва нового корпусу гімназії «Провесень» на вулиці Тракт Глинянський. Пане Андрію, ви до нас теж присідайте, бо ми зараз вас запитаємося, як там стан справ. Я туди давно не їздила, а тут здалося б з'їздити, звісно.
Доброго дня всім. Е, Дуже просимо завершити будівництво нового корпусу е, гімназії «Провесень», яка знаходиться на Глинянському тракті е, сто п'ятдесят один Б. Е, Там є садочок дитячий, відразу при садочку гімназія невелика, і відразу збудований вже є на сьогоднішній день новий великий е, корпус, але він не завершений. Є е, покрівельні роботи завершені, е, встановлені вікна і наразі все. Е, Діти зараз перебувають в такому становищі, що їм дуже тісно у зв'язку з тим, що активно район розбудовується, е, стрімко зростає кількість дітей, які хочуть ходити і в садочок, і в гімназію. Е, Тому приходиться і в другу зміну е, ходити дітям в школу, і це все рівно не вирішує питання, тому що дуже-дуже тісно. Навіть самі класи, вони ем, деякі не відповідають нормам, е, які вони мають бути по величині. А саме новий корпус, він е, ще й передбачає хороше укриття, бо діти зараз не мають укриття вже два з половиною роки війни, і це би вирішило дуже суттєво це питання. І також е, кількість дітей, яка зростає. Гімназія хороша, вона вартує того, щоб її добудувати, і е, діти могли повноцінно навчатися і ходити в садок.
Так, давайте трошки пригадаємо історію. Коли ми прийшли з вами в каденцію, воно стояло, воно текло, воно стояло з недоробленим дахом, з відсутністю вікон.
Так.
І підрядник, який зробив проєкт, проєкт зробив поганий, і його треба було вносити в нього зміни. І я пам'ятаю, що перший рік вносили зміни дуже довго, Вплоть до кінця року ми їх постійно пришвидшували, вони ніяк не могли пройти нову експертизу, потім нібито все пройшли, потім оголосили нібито на наступний рік тендер. І хтось тендер тоді виграв, якась сума пішла, по-моєму, п'ять чи сім мільйонів, і тоді щось доробили, вікна і дах зробили, так?
Та накрили, так.
Здається, так?
Мгм.
І все, і почався ковід-війна, і все призупинилося, так? Що останнім часом там відбувається?
Ну, вікна, вік... перекриття ми робили минулого року вже. Там зараз є на етапі, що зупинені роботи, бо там потрібно коригувати проект, тому що проект ще взагалі доковідний. От, і наново оголошувати торги, орієнтовно там потрібно ще сорок-п'ятдесят мільйонів, щоб дозавершити повністю цей об'єкт. От, ми мали зустріч минулого тижня в Любомира Львовича, таке саме, і в Андрія Івановича, до речі, ми окремо мали зустріч якраз по цій школі, для того, щоб там зібрати, можливо, теж інвесторів, бо там дуже багато є інвесторів на тракті Глинянському, можливо, вони би долучилися до того, щоб добудувати цей корпус. От і все. У нас є там технічні проблеми з підрядником, оскільки <laughs> вони заляли по всьому поверсі стяжку і зменшили висоту поверхів. А це якби ми не підписуємо такі акти. І тому там ще є такі технічні нюанси, типу, бо тому що якби є проект, а вони якось так абсолютно.
Вони відхилили цей проект?
І тому потрібно його зараз коригувати. Я дуже надіюся, що ми, власне, на наступний рік це буде, бо ми вже, в принципі, на фінальній стадії цього року вже з Брюховичами, і ми просто надіємося, що воно запуститься, бо воно фактично вже на такій, ну, дев'яносто відсотків ми всього пройшли шляху, і, і нам вже не потягне якби з бюджету на другий рік там великої суми Брюховичів. От, то ми, можливо, цю школу поставимо точно пріоритетом, бо ми теж зацікавлені в тому, щоб її добудувати і завершити.
Дякую.
Я живу, я живу на тракті Глинянському, в Ж К Щасливому, то я сам знаю, що таке робиться, сто метрів від хати.
А стосо- а стосовно мережі, Андрій Євгенович, а по, а по мережі що ми там проєктували?
Там буде гімназія, вона буде гімназією там.
Гімназія. Гімназію, так?
Добре, тоді е, я пропоную підтримати ту петицію. Е, я абсолютно вважаю, що давно треба добудувати там школу. Вона вже сім чи вісім років будується на моїй пам'яті. Е, ставлю на голосування підтримання петиції по, по тракту Глинянському гімназії Провісінь. Хто за?
За.
Ми тоді собі це запам'ятаємо, коли будемо розглядати бюджет розвитку на наступний рік, це буде орієнтовно листопад-грудень місяць, то ми обов'язково виділимо це як пріоритетним. Ну, ми, ну, я реально так вважаю, там це просто район без школи, це просто жах. Я не знаю, як там діти в садочку досі вчаться. І ми дуже постараємося протиснути це питання.
Дуже дякую, що почули нас.
Ми давно вас почули ще до того, як ви прийшли.
Так, повірте.
Ми були зразу за, як тільки почали бути депутатом в цій каденції.
Дякую. Там дуже, до речі, діти талановиті, хороші, вони плетуть сітки, вони е, волонтерять, вони малюють картини, їх продають і військовим допомагають. Є вже діти такі, які втратили своїх батьків на війні, є діти, які, чиї батьки воюють, і вони дуже би хотіли, щоб їх діти е, в школі почували себе добре і захищено, і мали укриття, і е, навчалися відповідно. Тобто вони віддали від себе все, що могли, максимум. І ми м- маємо тут на місці всі разом е, докласти зусиль, щоб дітям було добре, бо це наше майбутнє.
Угу.
Дякую вам дуже.
Дякуємо. Гарного дня вам.
Дякую, навзаєм.
Питання номер два. Е, Проект ухвали про затвердження відділу освіти Шевченківського та залізничного управління освіти Департаменту розвитку Л М Р проекту землеустрою Чижевського сорок три. Що ми там на Левандівці робимо?
Мгм.
Хто доповідає?
Я думаю, що це закріплюють земельну ділянку.
Ніхто не доповідає?
Ну, я їм казала, але бачите, ніхто тут не прийшов. Не знаю.
Добре, тоді поставлю на голосування це питання перенести. Хто за?
Ну, може, в кінець, може, хтось прийде, ні?
Ну, в кінець.
Буде сьогодні хтось?
Ну, ну та я, я, я
Я член комісії
Тарас
зателефоную.
архітектури там.
вніс оці всі зміни.
Ага.
Добре, проект, питання номер три.
Тарас вніс ці зміни всі ваші.
Проект ухвали про внесення змін до розподілу коштів бюджету розвитку е, Львівської міської територіальної громади.
Спитайся Тараса.
Що ми там змінюємо?
Доброго дня. Е, тут є невеличкі такі технічні зміни по освіті, так.
Це по освіті ви зразу даєте? Я зразу дивіться, бо це фактично наші шосте, сьоме, восьме питання, воно все продубльовано. То давайте я пройдуся з вами потім.
Ну, давай.
Дивіться, це є шосте питання, там є з деяких сум ми забираємо, там є залишки маленькі і додаємо на одну стрічку. Це є санвузли в центрі творчості Сихівського району і до укриття сорок дев'ятої школи триста тисяч. І дев'яносто тисяч, це класична гімназія, вона завершена, там просто треба, це борг, який треба закрити, тому що там ще є судова справа просто навіть в класичній гімназії.
Угу. А що, ЛУГГ не робить нічого, що ми можемо в них гроші забрати?
Вони розірвали договір за рішенням е, комісії, не комісії, а в них було м, ТАСУ.
Так.
За рішенням ТАСУ розі- розірвана угода. Зараз вони е, вносять зміни до тендерної документації і готують тендерну документацію, будуть грати договір.
Угу. Ясно. Добре.
Це все.
Е, тоді ставлю на голосування.
І ні, ні, ще одне, е, крім перекидок, то ми ще додаємо, збільшуємо видатки управління освіти на два мільйони гривень на з- забезпечення Д Н З, в яких є харчоблоки з електричними плитами, то два мільйони на генератори.
Ще одне?
Так, це ми, це робиться перекидка з загального фонду
Угу.
Загального фонду, так.
управління культури, насправді, на бюджет розвиток управління освіти, щоб ми мали можливість зараз ще купити потужні генератори, де їх
Але бюджет розвитку.
Угу.
треба, на садки в першу чергу.
Так, і це в нас е, в загальному бюджеті буде теж
Дуже добре.
Так.
це перекидка.
Добре. Все?
Так.
Ставлю на голосування питання номер три. Хто за?
Неля? Неля? Нам потрібно ваше за.
За, ну, так.
За. Чуєте мене?
Дякуємо. Так, дякуємо.
Так.
Е, ви по Чижевську?
Так.
То давайте зразу спочатку вас. Е, про затвердження відділу освіти Шевченківського залізничного Чижевського. То на Левандівці, що там ви робите?
Так, це на Левандівці, це є існуюча будівля навчального закладу. Дитячий майданчик оформляється по існуючій огорожі, по існуючому, закріпляється земельна ділянка.
Який то садочок?
Будівля зареєстрована за містом.
Це біля шістдесят п'ятої, так?
Угу.
То верхній чи нижній? Не можу зрозуміти.
Там, там пояснення має бути, титулка.
Ой.
Тільки адреса, тільки адреса є юридична. Другий садочок.
Другий. Угу. Угу. Добре, ставлю на голосування питання номер два, затвердження ділянки під садочок. Хто за? Нелічка?
Так. Чуєте мене?
Так. Так, дитячий садочок на Левандівці, погодження їхньої земельної ділянки їм же ж.
Так, за, за.
Дякую. Так, питання номер чотири. Пані Інна до нас прийшла, затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку.
Програма соцекономрозвитку – це такий філософсько-стратегічний документ, який визначає пріоритети розвитку, що має робити місто на а, певний період. В даному випадку у нас дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий роки на період дії воєнного стану, ми так сподіваємося. Ми цілком переробили програму, ми звернулися до наших розпорядників з тим, щоб вони дали нам напрямки і заходи, які будуть відповідати семи пріоритетам, встановленим ухвалою, яку ви приймали нещодавно, коли Тарас?
В лютому.
В лютому місяці. А, згідно цих пріоритетів, наші розпорядники сформували свої заходи, і ми згідно цих заходів спільно з Інститутом міста сформували таку загальну філософію тих дій, які ми маємо робити. Програма не містить а, грошей, вона просто визначає а, вектор.
Угу. Вектор.
Так.
Угу.
Якщо а, загалом пріоритети є, ви знаєте, пам'ятаєте всі, підтримка Збройних сил, стійкість, єдність громади, розвиток екосистеми інституту розвитку медичних об'єднань, поліклінік ветеранської спільноти, інноваційна економіка.
Угу.
Цей, котрий, можливо, безпосередньо має відношення до комісії, це національно-патріотичне спортивне виховання, нові сенси у освіті і культурі.
Угу.
Ось це є той, котрий...
Пане Андрію, то разом з вами все розроблялося, так?
Це є основні заходи.
Так, так.
Це, це все.
Ми з кожним контактували, з кожним, кожного просили подумати і сформувати згідно тих, котрих ви затвердили в лютому свої заходи і так їх і зробили.
Угу.
І в додатку вже до ухвали там є е, заходи ширше розписані, які будуть виконувати структурні підрозділи.
Угу. Є в когось питання?
Ухвала ще
Ставлю на голосування ухвалу номер чотири по програмі соціально-економічного та культурного розвитку.
комісія.
Хто за? Пані Неля?
За. За.
Дякую.
Але оригінал витягу нам різні, яка зараз підписується, можна паралельно.
Добре. Добре. Питання номер шість.
Дякую.
Звер... Але в нас є вся ця на імейлах вся презентація, та, щоб подивитися всю.
Скину, скинула.
Скинули по презентації, до...
Я вам сьогодні скинула. Сьогодні скинула.
Угу.
Ми попросили сьогодні.
додатки ми все скидали.
Е, дякуємо.
Дякую вам.
Бачення. Е, питання номер шість. Звернення управління освіти щодо погодження інвестицій. А чому ви розбили на, на три питання тоді?
Е, бо це різні листи були. Дивіться, питання шість ми вже проголосували.
Ні, ми проголосували питання номер три. То давайте
Ні.
А ви нас
доповідайте питання номер шість.
Питання номер шість – це ті самі зміни, які говорив Тарас в межах бюджету розвитку.
перескочили?
Це просто наш лист був з цими питаннями, але в контексті бюджету розвитку, якби ми їх вже проголосували фактично.
Ну, то ми можемо просто
Бо це, бо це
Тоді ставлю на
на
якби
голосування питання
голосування.
має бути...
номер шість.
Зрозуміло.
Да?
Пані Неля, питання номер шість, те, що ми дублюю питання номер три.
Це дубльоване фактично.
Ставлю на голосування питання номер шість.
За.
Питання номер сім.
Вікторія Вікторівна? Вікторія Вікторівна тут.
Питання номер сім я прошу зняти його з розгляду, оскільки на сім, так.
Ми зараз на шість. А, на сім, да.
А ви питання номер п'ять? Що не так з питанням номер п'ять? Чому у вас після чотири
А.
Пропустив.
зразу шість?
Перепрошую, Вікторія Вікторівна.
Вибач, я дві секундочки.
Я не знаю, як так сталося.
Вам вже саме цікаве.
Це я просто не, не виспалась.
Вікторія Вікторівна, Вікторія Вікторівна тут.
Проект ухвали про внесення змін до бюджету Львівської міської територіальної громади. Питання номер п'ять. Пані Вікторія Вікторівна Довжик.
Е, так, шановні колеги, дивіться, е, я розкажу коротко, що є в проєкті ухвали. Тобто основне – це субвенції та дотації. Пригадуйте, ми завжди їх, все, що нам дають, ми приймаємо. Там є на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами сім і три було.
Нарешті.
А додаткова дотація була на комунальні послуги, яким що відшкодовує, там, де була В П О, субвенція двадцять тисяч з Біберської за послуги інклюзивно-ресурсного центру. Загалом на одинадцять мільйонів приймаємо субвенції та дотації. Найцікавіше, ще зразу скажу про перерозподіл видатків. Ми там транспортникам з їхніх же ж видатків даємо, розподіляємо там на, окремо на автомобіль, окремо на електротранспорт за їхнім зверненням. Ми беремо ремонт з бюджету розвитку, додаємо на загальний фонд п'ять мільйонів на ремонт машин для Зе Ес У.
Ми беремо сто вісімдесят мільйонів, докидаємо на спротив загального фонду до бюджету розвитку. Це такі технічні, ми знімаємо наші, це додаємо. тридцять дев'ять мільйонів з
У нас є десь економія з загального, що ми аж так багато знімаємо?
Дивіться, за економію, це технічні речі, це ми просто з одного частини беремо, з транспорту беремо сто двадцять на нерозподілений транспорт і розподіляємо, це їхнє рішення. п'ять мільйонів у нас на цю програму було по загальному, ми ставимо бюджет навпаки.
Ну це добре, а сто вісімдесят мільйонів – це велика сума.
сто вісімдесят мільйонів це е, у нас мільярд. Мільярд лежить. Колись ми проголосували мільярд.
Не розподілено.
Да, він був нерозподілений. Потім, ви пам'ятаєте, ми сказали, п'ятсот даємо на бюджет розвитку. п'ятсот лишилося в загальному фонді. Зараз ми ще сто вісімдесят беремо просто з загального фонду, йдемо. Наш мільярд поки що лишається мільярдом по спротиву. Тобто, кому цікаво, то в нас більше вже на бюджеті розвитку, це так само технічна штука. Ми його не зменшуємо, не збільшуємо.
Угу.
Ми просто з одного фонду передаємо на інший. тридцять дев'ять з половиною мільйони ми зменшуємо резервний фонд і даємо е, соцзахисту на виплату тим постраждалим, які по Стрийській, їм ще мешканцям буде матеріальна допомога на ремонти квартир. А, і мільйон сімсот ми даємо е, по охороні здоров'я, їм там треба по безперебійному водопостачанню. Там загальна сума чотири і чотири, по-моєму, чотири і три, мільйон сімсот по загальному фонду, два і сім по е, бюджету розвитку. Так само перерозподіляємо, ми там знімаємо з заходів, даємо на генератори по садочкам, і оцих два і сім так само на ці скважини по охороні здоров'я. Ще така технічна. А ще даємо на пільгові медикаменти, знімаємо з вільних залишків, додаємо до охорони здоров'я на пільгові медикаменти, в них закінчиться. Тепер цікаве, тепер того, що не було. Ці речі, хоч і великі суми, але скоріше такі технічні рішення. шістсот мільйонів перевиконання. Були ура!
Ура!
З них зразу кажу, сто сорок десь лишається в загальному фонду, чотириста шістдесят плюс-мінус чотириста п'ятдесят дев'ять, ну, майже чотириста шістдесят, вам Інна Васильівна тільки що розказала, як вони розподіляють це в бюджеті розвитку.
Ні, не розказала.
Основна, якщо проголосували, Інна Васильівна?
Взагалі нічого.
Ну, частина освіти, напевно.
Ноль. Як вони розподіляють чотириста шістдесят мільйонів?
Дивіться, е, я завжди кажу шістсот, щоб було зрозуміло, п'ятсот десять – це е, Ж К Г і транспорт. Але я вам тоді розкажу, як, власне, іде перерозподіл.
Тобто на освіту ноль з чотириста шістдесят мільйонів із перевиконанням. Нічого не будемо мати.
Дивіться, я вважаю, що теплоенерго працює для всіх. І питання, я просто завжди,
Ви ж кажете, транспорт.
я об'єднала Ж К Г і транспорт, я поясню зараз, яка частина Ж К Г, яка транспорт. Чому? Тому що якщо йдеться про якісь альтернативні джерела Підготовка до зими вона стосується всього міста. Тобто, якщо цього не буде, освіта працювати не буде.
Алло. Колеги, Добрий день. Чи можна мені? Колеги? О, третя година.
Що, що, Нель, ще раз повторіть. Нелічка, ще раз повторіть, будь ласка.
Може, вона просто випадково включила. Тобто, як ми розподіляємо?
Зачитаємося вам, пані.
сто сорок мільйонів по загальному фонду, як ми розподіляємо? Там є заборгованість по тридцять два мільйони по депресійній лійці, там є е, програма підтримки теплоенерго тридцять чотири з половиною мільйони, ви пригадуєте, ми коли сто двадцять мільйонів давали на райони, ми трошечки взяли з програми по теплу, ми трошечки взяли з транспорту, і ці речі ми в першу чергу вертаємо. Це, власне, той випадок тридцять чотири мільйони. Там є адміністратор послуг з П Т В, з Т П В поки що п'ять мільйонів, ті, що по закону зараз пройшла там реформа. І там є оцих тридцять три мільйони, які ми брали в транспорт, і тому я кажу, що да, це транспорт, але це те, що ми брали з нерозподілених по транспорту, це там, де йдеться про пільгові перевезення.
Угу.
І ми їх повертаємо. Оці дві суми ми спеціально виділили окремо, це те, що ми тоді позичали, щоб дати сто двадцять мільйонів районів, щоб вони не пропускали теплу пору року, щоб вони щось робили.
Є, є Неля, вона каже, да, скаже, коли включитися вже, коли голосувати.
Тобто, в першу чергу вертаємо.
Ми вертаємо нерозподілені їх, так?
Ми вертаємо там, де брали.
Чи що ми?
Програма теплоенерго, ми на програму і вертаємо.
Половина.
Угу.
І інша діяльність у сфері транспорту, в них це було нерозподілення. Ми на ту нерозподілене і ми вертаємо, а транспортна комісія вже тими нерозподіленими контролює, розподіляє, що на автомобільне, що на електротранспорт.
Ну, вона каже, що е, може вона не знаю, що.
І ми, правда, парки на нас ображаються, ми в них тоді для районів позичили десять мільйонів, вертаємо зараз, їм лишилося тільки три і сім, три і вісім мільйона, але вертаємо.
Тоді включить аудіо тоді вже ну, може тоді на аудіо, ні? Просто вас набере. Так, тоді вас набере ні.
Це загальний фонд. І ще що суттєво в загальному фонді тридцять два мільйони на ваучери, це П П Л А, ветеранське енергозбереження, це те, що ми вже там мали, вони реально дуже сильно повикористовували.
Угу. Добре, добре, добре. Пані Неля каже, що вона виїжджає за місто, зв'язок пропадає.
І оце, оце вже шістсот ми даємо тридцять два на ваучери.
Ну, хіба тоді будемо її включати на аудіо, коли голосувати, бо вона нічого не чує зараз, все одно пише.
Решта йде в бюджет розвитку чотириста шістдесят мільйонів. І основна сума йде на теплоенерго, на підготовку для зими, яка для всіх. Для всіх. Без цього не буде. І реальна потреба більше.
Може, подзвоніть Ані, хай включиться на п'ятнадцять хвилин.
Ще сто мільйонів іде на завод
Аня казала, що ну, я передзвоню, каже, її вкрай
Який?
Т П В.
погано.
Т П В.
Але в нас паралельно, зразу вам як депутатам, як членам фракції, вчора відбулася контрольна комісія, в нас паралельно є в порядку денному ухвала про а, запозичення, де основна частина того запозичення йде на завод.
Може, голосувати включу?
І якщо та ухвала буде підтримана, то оцих сто мільйонів будуть розподілені знов-таки на критично важливі якісь речі до підготовки до зими. Тобто все стосується в основному підготовки до зими. Ну і ще е, ЦНАПи для ветеранів п'ятнадцять мільйонів, охорона здоров'я е, тридцять, е, тридцять мільйонів і вісім мільйонів – це те, що ми співфінансування по Замарстинівській, там у нас є грант.
Ем Еф Ка і е, проводиться будівля для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб на Замарстинській двісті сімдесят чотири, це Т М О два, там є грант, це наше співфінансування, і тут насправді треба було вісімнадцять мільйонів, ми включили поки що тільки вісім.
А є відповідь від Києва по Брюховичах?
Е, відповідь від Києва по Брюховичах.
Ну, школа в Брюховичах нам мали Київ погодити.
Погодити уповноваження.
А що там з Києвом? Що наша школа в Брюховичах?
Е, Нам погодили угоду.
Я не знаю.
Е, Зараз дали дві тендерні документації на погодження.
Не знаю.
На другий тиждень має засідати група, е, мі- е, група створена Мінінфраструктури, і мають погодити нам дві тендерні документації.
Ага, то Вікторія Вікторівна то не знає, так? Добре.
Ні, дивіться, там, ну, я знаю, що там е, можливості по фінансуванню, дай Бог кожному, а тепер реально, щоб був підрядник і щоб там щось робилося.
Ні, то є вже підрядник.
Підрядник вже є.
Є.
Слава Богу. Це я знаю, Андрій пильнує.
Добре.
Все.
Маєте питання, пані Наталя? Ставлю на голосування питання номер п'ять. Хто за?
Дякую вам дуже.
За.
Дякуємо, пані Нелі. Питання номер сім. Знімаємо з голосування. Ставлю на голосування зняти питання номер сім.
Це про укриття.
Це та електростанція на шістдесят восьмій школі, ми її передаємо на баланс Львів Світла, і вони
За.
Мусите проголосувати, що знімаємо з голосування.
будуть оператором цього.
То скажіть за.
Та за?
За.
А, то ви вже поставили?
Так.
Ясно.
Звернення управління освіти щодо погодження перерозподілу видатків. Восьме, восьме питання.
Мова йде про, мова йде про одне, ми з загального фонду перекидаємо кошти на бюджет розвитку для того, щоб завершити там роботи.
Ем Же Ка.
Це є просто в межах, в межах наших коштів. Це просто перекидка з загального фонду на це.
Технічно, так? Ставлю на голосування питання номер вісім. Хто за?
І якщо можна там...
За. Восьмого за.
Дякую, пані Нелі.
Якщо можна, зразу наші два додаткові там є ще.
Зая, щось сталося? Ми на комісії.
Титульний список.
Це титульні списки. Один великий титульний список – це є розподілення обладнання на центри нацпатріотів.
Алло. Алло.
Це там, де комп'ютери і мультиборди.
Ставлю питання номер один додаткове на голосування.
Мультиборди. Угу.
Це те, що ми закупили.
Питання номер один, мультиборди ми закупили, додаткове. Ставлю на голосування. Хто за?
Електронні титульні?
За.
Ні, вони якісь не дуже добрі.
Пізніше.
Питання номер два додаткове.
Титульні тирки – це виділення цьому ж таки центру творчості сто п'ятдесят тисяч гривень на один мультиборд.
Звернення.
Це, до речі, буде перший мультиборд в закладі позашкілля, бо ні один немає. У нас були кошти, то.
Ставлю на голосування питання номер два. Хто за?
За.
Влад, щось сталося?
М, Питання номер дев'ять. Звернення постійної комісії міст.
Ну, те, що ви переносили від.
Що-що?
Те, що ви переносили дворянин.
Перенесено п'ятнадцятого нуль п'ятого.
М,
Санаторна школа.
Е...
Збереження молодшої Винниківської с- санаторної школи.
Так, е, дивіться, е, значить, яка там ситуація? Е, ми ж змінюємо мережу, і е, ми, відповідно, по мережі будемо е, мати там е, тільки гімназії.
Початково. Угу.
І ми дуже би хотіли би звернутися, ну, я пропоную звернутися від нашої комісії до пані Парасковії Дворянин з тим, щоб вони згарантували, що в санаторну школу вони будуть брати всіх дітей, е, мешканців Винник в десяті, одинадцяті, дванадцяті класи. Тоді в нас автоматично е, впаде навантаження на наші гімназії, відповідно, а в нас там ліцею немає, і дітям їздити в ліцей е, в центр міста набагато далі.
І зменшуємо. Угу.
Тому пропоную сформулювати таким чином відповідь, що наша комісія звертається з проханням.
Рекомендувати їм, так, Наталя?
А?
Рекомендувати?
Е, що ми просимо, ну що рекомендувати, що ми їх просимо е, е, згарантувати нам, е, що всі діти мешканців міста е, Винник зможуть відвідувати новостворений ліцей на базі санаторної школи гімназії. Учні десятих, одинадцятих, дванадцятих класів. Так? Тоді ми їх заберемо звідти, відповідно, в нас звільняться місця в наших двох школах, і тоді, відповідно, мережа роз, розляжеться, нормально внормується.
Ну, правильно. Все добре.
Добре?
Угу.
Ставлю на голосування таке звернення до постійної комісії обласної ради. Хто за?
За.
І останнє питання в нас звернення по Пізнайку. Е,
Я швидко дам коментар,
давай.
Угу.
з вашого дозволу додаю. Дивіться, друзі, ми мали там виїзди, один, другий, третій, мали консультації з різними структурами, і ми все ж таки прийняли рішення, в першу чергу поспілкувавшись також з інвестором, який мав можливість там добудувати, ми ці кошти перескеруємо на інший дитячий садочок на вулиці Дністерській, який відновлюється. Тому що там садочок фактично на шістдесят відсотків відновлений, але він повністю не функціонує. Тому ми вирішили краще ті кошти скерувати, завершити новий садочок повністю, ніж добудовувати корпус там на Пізнайку. Тому прийнято таке рішення.
Тобто Пізнайку вже не актуально, так?
Відпадає. Не актуальне, так?
Добре, тоді е, пропоную дати мешканцям е, відповідь на звернення, що дане питання вже не актуальне, добудова в Пізнайкові не планується.
Так.
Ставлю на голосування, хто за.
За.
Порядок денний вичерпаний, дуже всім дякую.
Дуже дякую. Два слова. Я, ну, так, я біжу, бо я маю бути через одну хвилину.
Два слова, тільки два, не більше.
Бачу.
Це дуже
Список.